Всім доброго ранку, всіх рад бачить в себе на каналі. Так, друзі, зараз пройдемося, невеличкий огляд зробимо, що у нас де, яка ситуація відбувається, да? А потім все ж таки е, перейдемо до теми сьогоднішнього відео. А тема сьогоднішнього відео буде така, ну, маленька передісторія. Да? В TikTok я там відповів одному чоловікові, що в принципі, ну, на мою особисту думку і посилаючись на свій такий е, досвід, да, все ж таки я не бачу сенса е, використовувати премікс та й Б М В Д, коли вже свиноматка покрита, коли вона вже доросла свинка. Да? Це вже не ремонтна свинка, це фактично вже, ну, нормальна свиня, яка дає нам поросят і все, як би мовити, така ситуація. І поетапно будемо доходити до цього. Так, от наші канторята. Дивіться, яйте. Джебжики. Ну що таке? Подобається мені ця порода дуже. От саме коли свиней покривати кантором. Є у них щось такого, знаєте, все ж таки і от П'єтрена, і от Дюрка, так як ця порода все ж таки. Це гібрид. Плюс ми додаємо те, що у нас е, у наших свиноматках є кров великої білої, ландраса, десь там е, краснопояса пробігала, ну такий вінігрет, да, як би мовити. Так, дивимося далі. Це також у нас канторята. Кш-кш-кш. Дивіться, яка спина, де. Тут, бачите, це наша старушка, що ми її зарізали, да? Ну, тут трошки вони такі взагалі. Якщо там більш такі і білі, то тут вони більш і рябі, які хоч, як то кажуть. От такі кабанчики, дивіться. В порівнянні, да, між перегородками сорок два сантиметри. І от дивіться, які свинки. Це до того слова, що свині, і деякі стверджують, що свині на горохові не ростуть. Ну, не ростуть, то хай не ростуть. Так, це наші п'єтренчики. Це ми покривали п'єтреном. Дивіться, яка спинка шикарна, які задочки. Все як має бути. І знову ж таки, все ж таки, я ж вам кажу, найлюбиміші мої це ті, це ті свині, які були отримані внаслідок все ж таки покриття кантором. Дивіться. Це ми помо... да, це в еф один ми забрали нашої, я вам її пізніше відео покажу.
От в еф один, о, коли ви спо-, свиней покриваєте еф один, да, вони переважно все ж таки більш біленькі, є все ж таки отакі п'ятна. Що я хочу ще додати, що в даних свиней буде як і трішки салка, так і трішки м'яса. Але вихід м'яса буде шикарний. Але з часом, коли вони, е, наберуть своєї кондиції, да, ми вам їх покажемо. Як варіант їх, можливо, їх прийдеться і здати, для того, щоб, е, якщо будуть вже поросята інші, то, е, буде необхідність відлучати якомога швидше. Так, це наші французькі п'єтренчики. Це також вже їх трішки менше залишилося. Також у них непоганий вихід м'яса, сала. Але ж, от, наприклад, оці п'єтрени, да, французькі, і в порівнянні з тими французькими п'єтренчиками, то ці ж такі трохи більш сальнуваті. По цих я дивлюся, вони більш повинні бути м'ясні. Ну, подивимося з часом, що з ними буде. І отак ми потихеньку доходимо до того етапу і до того основного, з основної теми відео. Це чи потрібні все ж таки премікс для свиноматок? От, е, яка ваша думка, напишете обов'язково, дуже цікаво. А я вам скажу свою. От, і ось клітка. Більш детально в якомусь відео ще раз розберемо мій спосіб відгодівлі свиней по методу відгодівлі як бройлерів. Трішки детальніше, пізніше розповім у наступних відео. Дивіться, є ось свині, загнали їх сюди, доростили ми їх до п'ятдесяти-шістдесяти кілограм, там, догнали їх до там, за якийсь там певний час. Ростуть вони, кормлять як кормим. Дійшов період п'ять-шість місяців. п'ять-шість місяців ми беремо, вибираємо собі ремонтну свинку і переганяємо її до свиноматок. До свинок. Да? Перегнали і за ними тоді вже ж спостерігаємо. У віці шість місяців ми робимо першу вакцину їй від паровірусної інфекції. Так. Зробили першу вакцину, потім через два тижні, по-моєму, я, через два, через три, в залежності від ситуації, да? Все це діло ми повторяємо. Потім глистуємо їх інвермектином, підготовлюємо їх уже до покриття. І у віці сім-вісім місяців при живій вазі сто двадцять десь до ста сорока кілограмів, не більше, ми покриваємо перший раз свиноматок. От якось так.
І тут таке питання. В Тіктокові, да, там спілкувалися, там одна людина, ну як він теж, типа ж блогер, типа щось знімає, щось розуміє. І, і на його думку, все ж таки, що для свиноматок, для того, щоб вона наводила багато, для того, щоб вона е, поросят багато приводила, для того, щоб вона їх вигодувала, викормлювала і так далі, потрібен премікс. Без нього ніяк. З даної позиції я зовсім категорично не згоден, тому що е, ті кошти, які ви витрачите е, на, порос... на свиноматку, на ці премікси, на ці Б М В Д, на це все, краще і більш ефективніше, якщо ви придбаєте сиродавлену макуху і дасте більше норми, е, якщо ви придбаєте овес і все це діло гарно вимішаєте, зробите гарний корм, то повірте, у вас буде значно кращий результат, ніж просто використовувати Б М В Д лактуючий і так само той самий премікс. Це вже перевірено, це вже я в цьому, як би мовити, упевнився. І перед цим оцих поросят, деякі в мене були на лактуючому свиноматки, а інші були на цьому кормі, що я вам кажу, то корм, який був приготовлений з раціона там висівки, ну, в принципі, у них всіх то група одна, але одна партія більше їла там, де був овес, там, де була сиродавлена макуха, більший відсоток, а інша з, пре, з преміксом, точніше, з Б М В Д лактуючий, не премікс, вибачайте, да? Ну, вони ж так само ж і премікс, він же ж так само для лактуючих свиноматок. Деякі взагалі використовують Б М В Д стартовий. Теж я так само пробував колись все це діло. Нема смен-, нема сенсу, повірте мені. Деякі говорять, що поросята його їдять, воно їм лучше. Нічого воно їм не лучше. Для малих поросят, ви ж пойміть, що люди, ну це вже все, як то кажуть, пройдені етапи. Для малих поросят краще купіть Б М В Д предстартовий і корміть їх. Чи там, е, якщо ви бачите, що ваша свиноматка не справляється з кількістю поросят, ви розведіть краще сухе молоко і давайте їм. І все. Тому, ну, навіть е, з того, що при витрачанні певної суми коштів на премікс, краще використати їх з мого особистого досвіду на макуху, там, на, на овес, там ще якусь зернову додавить, ту саму крейду додавить обов'язково, да? І Чим купляти той самий Б М В Д, той с- для лактуючих, той самий премікс, той самий, як мішають багато Б М В Д старт десятивідсотковий. Нема сенсу. Окрім того, хочу звернути увагу, що в перші дні взагалі не рекомендується застосовувати Б М В Д там е, для свиноматок в корм, по тій простій причині, що якщо ви будете сразу Б М В Д використовувати, буде дуже жирне молоко. Дуже жирне молоко, воно важко тече і малим поросятам його важ- важко смоктати. Зверніть на це увагу. Вони вас будуть постійно кричать, пищать і так далі. Хтось, звісно, напише: та ні, в мене такого немає. Ну, немає, то й добре. Я сказав свою думку, я сказав своє е, спостереження. Якось так. Що я даю? От в мене є там ячмінь, кукуруза, там трохи є пшениці, наприклад, да, вона з відходами, кукуруза і пшениця. Перемішав, плюс додав туди трохи гороху, додав сиродавленої макухи, додав того самого овесу і обов'язково крейди кормової. Також цей чоловік мені написав, що без преміксу крейда і все остальне не засвоїться. Знову не ну як свиня вже двісті і більше кілограм там, да? Повірте, все в неї прекрасно засвоюється, все вона прекрасно отримує і все норм. Чи залежить це від кількості поросят? Ні. Нічого тут абсолютно все, ну, кількість поросят, що у вас на преміксі, в мене є і по сімнадцять, і по двадцять поросят наводили. Так само і у вас, е, ну, у вас з преміксом та сама кількість, і в мене без премікса та сама кількість. У вас е, при відлучці там десять кілограмів у місяць, да, фактично, і в мене так само в десять кілограмів. Тільки ви затратили одну суму на їх е, підняття, а я зовсім іншу. Розумієте? От, от, от яка різниця. І все. А там кожен думає сам. Як на мене, краще витратити кошти, придбати якусь свиноматку гарну. Але ж знову ж таки, це буде тема окремого відео стосовно того, чи краще купити, чи все ж таки вивести якусь свою свиноматку, да, для того, щоб е- отримувати гарних поросят товар. Знову ж таки, це різні підходи. Купить, виростить е- і так далі. От такі в них умови тут, отак вони тут проживають. Тому, на підсумовуючи все, як то кажуть, вище сказане, скажу так. Немає сенсу використовувати премікс для свиноматок. Догнали їх до цього віку п'ять місяців. Хочете, пробуйте на Б М В Д, але краще там догнали, як я роблю. До п'ятдесяти-шістдесяти кілограмів на БМВДшечки, далі звичайний корм. І ви побачите, як вона росте, як вона розвивається. Ну, якось так. От така ситуація, друзі. Тому пишіть коментарі. Всім всього найкращого. Працюємо далі.